Байден в Києві, у росіян палає від ненависті. Допоки Володимир Зеленський з президентом США під час повітряної тривоги спокійно гуляла столицею України, у росіян в мережі підгорає. Під фото та відео зустрічі вони залишають гнівні коментарі та не розуміють, як керівництво РФ змогло таке допустити.
Негайно кинджал або тактичний ядерний удар.
Ну все, перемога у хохлів.
Велике наше упущення, таке старе спокійно гуляє Києвом.
Мда, наші горе-правителі тупо мовчать. Соромно.
Реакція не забарилася і від російських пропагандистів. У шоу кремлівської посіпаки Скабєєвої так звані експерти вкотре наголошують, що Росія ще навіть не починала діяти, а Байдена називають лідером окупантів.
Мы, в свою очередь, лишь демонстрируем, продолжаем демонстрировать миролюбие, находимся по-прежнему в белых перчатках. И если помним фразу российского президента о том, что мы так и не начинали, к этой минуте ведь еще и не начали, а могли бы.
Поэтому
Мы будем надеяться, что все-таки благодаря армии России мы сможем быть в нашем славном городе, древней столице Руси, Киеве, сможем опять побывать, насладиться всей этой красотой, которой сейчас наслаждается лидер оккупантов, президент США Джо Байден.
А от українці відреагували по-іншому. Мережа вибухнула жартами. Після того, як повідомили, що Байден приїхав до Києва зранку потягом, українська народна творчість не забарилася.
Мої друзі їхали плацкартом з Луцька до Києва і абсолютно випадково зробили цей кадр. Вразила його простота. Навіть постіль не брав, спав на брудному матраці. Усім вагоном скинулися йому на чай, а він усміхнувся щиро, надпив, а цукор сховав у кишеню піджака. Дітей пригощу, каже.
Окрім цього, меми українці зробили із реакцією Путіна.
І як це розуміти? Я лох чи що?
Не забули згадати і про столичні культові місця.
Байдена помітили у черзі по перепічку.
Джо Байден прибув у Київ і вже грає з однолітками у шахи в парку.
Мережею також шириться фото Байдена із псом-патроном замість Володимира Зеленського. І це далеко не цілий перелік жартів від українців. Політичне ток-шоу «Говорить Великий Львів» чекає на Джо Байдена в ефірі.